Перед тим, як приступимо до вечері Господньої, прочитаємо Слово Боже із Євангелія від Матвія з 27 розділу, з 12, 13, 14 вірші. Євангелист пише: «Коли ж первосвященники і старші його винуватили Христа, він нічого на те не відказував. Тоді каже до нього Пілат: чи не чуєш, як багато на тебе свідкують? А він ні на одне слово йому не відказував, так що намісник був дуже здивований. І в 26 розділі, в 63 вірші, така коротка фраза: Ісус же мовчав, мовчав. І я хотів би сьогодні коротенько з вами пороздумувати над цим. Я назвав тему коротеньких роздумів, про що нам говорить мовчання Христа. Про що нам говорить мовчання Христа. Брати і сестри, сьогодні в нас вечеря Господня, спомин про нашого Спасителя, про Його страждання. Ми взагалі Його образ в своїй уяві малюємо. Ми повторюємо десь в своїй пам'яті слова Його, і не тільки на Голгофі, а взагалі. Його дії, і не тільки на Голгофі, а взагалі, бо Христос сказав, це робіть на спомин про мене. Не в такому тільки вузькому плані голгофських подій, а взагалі про Нього. І сьогодні я хотів би, брати і сестри, щоб наша увага була на нашому Спасителі. Він хай буде центром нашої уваги, буде центром нашого поклоніння сьогодні. І я думаю, що коли ми будемо вдивлятися, вслуховуватися в нашого Господа, ми багато чому навчимося. Я сьогодні хотів би з того всього, в що вдивлятись, в що вслухуватись, хотів запропонувати саме це мовчання нашого Господа. Про що нам говорить мовчання Христа? Ви знаєте, це досить важливо поставити так питання. Може, хтось і здивується, скаже, ну як же мовчання, про що нам воно може говорити? Мовчання є мовчання. Але, дорогі друзі, воно може говорити інколи яскравіше красномовства, мовчання. І воно буває мовчання цінніше слів. І таким було можна сказати, мовчання нашого Спасителя. Отож, мовчання Христа. Наш Господь, коли прийшов на цю землю, Він багато проповідував. Він 3,5 роки вчив по синагогах, по храмах, на природі. Він учив не тільки своїх учнів, а цілі натовпи людей. І він так говорив, наш Господь, що навіть вороги, які були вороже настроєні і не чуючи, що його готові були заперечувати тому, що він говорить, вимушені були визнати, ніхто ніколи ще так не говорив, як він. Так говорив наш Господь. І я це нагадую знову, як про нашого Спасителя. Брати і сестри, дай Бог нам хоч маленьку крапельку від цього навчитися так говорити, щоб ціну таку мали наші слова, щоб могли сказати про нашу мову так, що прославилось ім'я Господнє. Коли ми читаємо в Нагорній проповіді, щоб люди, коли бачать ваші добрі діла, я хотів би сказати, коли чують ваші слова, щоб прославили Отця вашого Небесного. А тепер читаємо, Христос мовчав, мовчав. І дивувало це Пілата, дивувало воно навіть і його ворогів, що він мовчав. Але ви знаєте, це, мабуть, найкраща ілюстрація до того, що в Еклезіаста ми читаємо, що для всього свій час. І там сказано є так: час говорити і час мовчати. Час мовчати, брати і сестри. І є така доречність, коли треба говорити, а є, коли треба мовчати. І дав би Бог, щоб ми дотримувалися цього порядку. Всьому свій час, для всього свій час. Знаєте, буває так інколи, що жалкуєш про те, що треба було сказати, а я не сказав. Буває так у вас чи ні? А я не сказав. Не з тою метою, щоб я сказати, як кажуть, дістати людину, ні. А просто засвідчити, щось сказати, добре сказати, підтримати цю людину. Можливо, потім ти усвідомлюєш, вона відійшла від мене, чекала, що я щось їй скажу, а я не сказав. Я не сказав. Знаєте, я в свій час так жалкував, був у сусід у мене, так як людина був гарний. І я все думав з ним більш серйозно поговорити, так десь трошечки дуже скупо була розмова, але хотілося більше поговорити. І потім узнаю, покінчив життя самогубством.
Покінчив життя самогубством, і в його записці, яку він залишив, сам був самотній дуже. Він дуже страждав від хвороби своєї, головні болі великі в нього були, родина його покинула, він сам був. А так був людина добра начебто. І він написав, що він дуже самітній. І я дуже жалкував. Я мучився буквально від того, що я з Валерою не поговорив так, як треба, не раз. А десь так вскользь, вскользь, натяком тільки. А була можливість. І тому треба. А що потрібно, щоб нам не робити таких промахів, щоб тоді, коли треба сказати, як написано є в Слові Божому, як хорошо слово вовремя, брати і сестри, що треба, щоб це вовремя сказати? Треба молитися. Коли ми зустрічаємось з кимось, і Господь тоді, Дух Святий надоумить нас сказати те, що потрібно, і тоді, коли це потрібно. Але не менш важливо, брати і сестри, і друге – це промовчати. Я думаю, мабуть, хоча я на першому наголос зробив, але якщо подивитися на свій досвід особистий, то знаходиш, що певно, що більше жалкувати приходилось не по тому, що не сказав, а що сказав. А краще було не сказати, а треба було промовчати. І ви знаєте, знову той самий рецепт, щоб нам тоді, коли промовчати, промовчати, і щоб була сила промовчати, здатність промовчати, знову треба молитись. Перш ніж відкрити вуста свої, помолитись. І, можливо, Господь дасть нам на розум оце помовчати. І сьогодні ми говоримо про нашого Господа. Ви знаєте, особлива ситуація, в котрій написано, Він мовчав. І я хотів би сьогодні коротенько пороздумувати над цим, відповідаючи на такі питання, чому він мовчав. Ми, звичайно, не осягнемо цього всього, чому він мовчав, не тільки в силу часу, що обмежений час, а в силу того, щоб нам не зрозуміти до кінця нашого Господа. Він був Господь. Чому він мовчав? Але дещо очевидне. І про це очевидне давайте скажемо. Брати і сестри, він мовчав, це перше, бо поруч було ті, хто не здатний був слухати.
Хто не чув, хоча б він і говорив, були поруч. І знаєте, і їм не потрібні, коли читаєш, на Синедріоні він був, їм не потрібні були його пояснення, не потрібні. Вони їх не чекали, вони б їх не чули. Виправдовуватись йому не було в чому, це принижувало його. Їх докоряти, облічати їх, це б їх тільки ожорсточувало. І те, що навіть вони питали і начебто чекали його відповіді, це було чисто, як кажуть, процедурним. Це було процедурою, такою треба було дотриматись якоїсь видимості, форми. Але ніхто не збирався досліджувати, і той самий Пілат. Хоча начебто він так, але він, навіть тоді, коли Христос відповідав, він запитав, а що є істина? Слухав він, що Господь казав? Нічого. Відійшов, і він не слухав. Він уже був готовий до того рішення, яке прийняв остаточно, бо він був людиною залежною, залежною від думки людей, від волі людей, і бачив, що вони домагаються смерті Христової. І це було абсолютно відомо все до подробиць нашому Господу. І тому Христос мовчав. Брати і сестри, і тому, коли ми сьогодні кажемо, що і нам інколи добре мовчати, ми то не знаємо так до кінця, як наш Господь. І нам тому треба молитися, коли нам мовчати. І ви знаєте, треба з такою гідністю мовчати, як наш Господь мовчав. Коли є що сказати, є що сказати, але Він мовчав. І ми сьогодні маємо висновок зробити, і то було найкраще. То було найкраще. Але ще одна думка, досить важлива, не менш важлива. Ви знаєте, брати і сестри, що сьогодні Господь теж може говорити, може мовчати. І то по відношенню до кожного з нас. І я хотів би просто кричати, брати і сестри, біймось мовчання нашого Господа. Біймось. Одна справа, коли він мовчить так, як Йова мовчав до часу. А інша справа, коли він мовчить так, як мовчав Саула. Саул хоче начебто, щоб Бог заговорив до нього, а Бог мовчить.
І коли аналізуємо, чому мовчав, тому що хотів чути лише те, що було на руку йому. Або говорить до чистосердечності. Або говорить до чистосердечності. Пам'ятаємо це. Даремно надіятись використати Бога, брати і сестри. Помилка це – використати Бога. Ні, можна людину ще використати. Помилка. З Богом треба бути чистосердечними, служити треба Богові. Або інший приклад Валаам. Начебто питатись хоче Господа про те, чи йти йому, хоча йому все відомо вже було, чи йти йому до князів Валакових. І Господь зняв заборону. Іди, хоча був проти цього. Брати і сестри, ви знаєте, як це страшно, коли Бог проти чогось, але зелене світло дає. Це так, як для Валаама було. Мовчить, не забороняє. І як добре, коли Господь говорить, і навчимось слухати нашого Господа. І щиро слухати. Ви знаєте, так скажемо, маленький хлопчик був ще Самуїл, а сказав: говори, Господи, бо слухає раб твій. Раб, дитина ще, але слухає. І я таки хочу закликати бути завжди нам, щоб на одній хвилі з нашим Господом. Знаєте, так як радіоприймач, коли на ту хвилю бувало, нам глушили дуже колись в Радянському Союзі, хочемо Ярла Пестя послухати, не чути, шумить, кричить там. Але ми на ту хвилю налаштувались і все-таки почуємо, прорветься голос. Брати і сестри, і сьогодні того всього, що хотіло б заглушити голос Божий, безліч. Але коли ми на ту хвилю будемо налаштовані, на якій Господь, на одній хвилі з Господом, прорветься голос Божий, почуємо, брати і сестри, і почуємо самий важливий момент і саме важливе і необхідне. Друге, чому Христос мовчав? Бо Потребував цього його подвиг, який він звершив, подвиг Спасителя, спасіння. Пророка Ісаї написано так: він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав, як ягня був проваджений він на заколення, як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Він був на місії, брати і сестри. Відбувався великий акт його жертвоприношення. І він весь був у цьому. І він мовчав. Він віддався мукам, стражданням, брати і сестри. Це був акт його жертвоприношення. Не до слів було. Оце робив, спасав людство. Мовчав, мовчав, дорогі друзі, і пив чашу, яку ніхто не міг більше, окрім нього, випити. І коли б він говорив, знаєте, що б говорити міг Господь? І він міг би говорити тоді, як владноможний, міг би говорити, брати і сестри, що в усіх відняло б мову, коли б він говорив. Але що б він говорив? Він говорив би осудження слова до тих, які його засуджували на смерть, які знущалися над ним. А він робив, не говорив, а робив справу спасіння. Отих самих людей спасав, які його мучили, які були несправедливі, нечесні, жорстокі. І ви знаєте, я з огляду на це десь більш розумію, чому Христос названий Агнцем, бо це єдине творіння, що мовчки без опору приймає смерть. Знаєте, навіть інші тварини взяти так, і вони опір якийсь чинять, кричать, мовчить. Десь оце таке воно, це уособлено в цій тварині, це як прообраз був великого Агнця нашого Господа Ісуса Христа. І я сьогодні хотів би нам всім побажати, хоч краплинку перейняти з того, що Христос так діяв. І нам теж щось визначено в житті нашому. Щось перенести, щось прийняти з такою покорою, щоб як Він приймав, мовчки, знаєте, без скарги, щоб нам прийняти наш жереб і нашу чашу. І в цьому наша буде подібність нашому Господу Ісусу Христу. І ще один висновок я для себе зробив такий. Ви знаєте, у тому мовчазному, покірливому прийнятті смерті Спасителем Пояснення могутності спасаючої благодаті. Така смерть, якою вмирав наш Господь, і такі муки, якими Він нас відкуплював, брати і сестри, коштувала, варта була мільярдів спасенних душ. І сьогодні продовжує людство віддавати душі на спасіння Господу нашому Ісусу Христу. І цей процес продовжується по милості Божій. І останнє, дорогі друзі, Христос мовчав, бо Він, я вірю, в той момент молився. Коли Він молився, Він з ким говорив? З Отцем Небесним, з Богом. І тому Він говорив, а до людей мовчав. Але Він говорив з Отцем не проти людей, а за людей. Знаєте, не виправдовуючи їх, а благаючи Отця Небесного, простити їх. І знаєте, брати і сестри, і ще що він просив. Уявіть собі цю картину жорстоку, страшну, коли небо мусило розгніватись на це людство і знищити, якщо Господь сказав Мойсею, що я можу від тебе призвести новий народ. Брати і сестри, міг так вирішити Господь знищити це і нове людство. Міг. І наш Господь сказав Петру, який з мечем заступився за нього: хіба ти думаєш, я не можу вмолити Отця? І він більше 12 легіонів ангелів дасть. І це не станеться, що зараз відбувається. Але, брати і сестри, сталося. Заступався за людство Господь. Хотів те людство, отих окаянних грішників хотів помилувати, простити. І знаєте, і по максимуму зразу просив Господа не тільки прости, а я прошу тебе для прощенних, стань отцем, як ти мені отець. І випросив, брати і сестри, і випросив, і випросив. І сьогодні ми це згадуємо. Сьогодні це святкуємо. Я хотів би, щоб ми сьогодні дуже низенько поклонилися у вечері Господній нашому Господу. Брати і сестри, дуже низенько поклонилися. Що Він мовчав. Мовчав, виправдовуючи нас, прощаючи нас, молячись за нас, брати і сестри. Прощав і мовчав. Слава йому за це. Я таки хотів би Щоб у нас було серед усіх бажань бути хоч трішечки схожими на нашого Господа. Сьогодні так, брати і сестри, поширено недобре слово. Так поширено недобре слово. І недобрі слова вміють говорити не тільки грішники, окаянні. Господи, будемо казати нашому Господу, навчи мовчати. А як ж говорити, то так говорити, як ти говорив. Амінь, брати і сестри. Амінь. Давайте помолимось нашому Господу.